Під канонадою ворожих обстрілів правоохоронці та волонтери допомагають мешканцям евакуюватися із гарячих точок Донеччини. Ситуація в області з кожним днем стає напруженішою, і виживати без опалення, газу та водопостачання взимку стане просто неможливо. Тому владою було прийнято рішення розпочати евакуацію населення.
Ситуація на Донеччині наразі залишається дуже напруженою. Особовим складом головного управління організовано чергування на Покровському залізничному вокзалі. З Покровського залізничного вокзалу прямують евакуаційні потяги до міста Кропивницький та міста Львів. Кожен день з Покровського залізничного вокзалу виїжджають понад 500 громадян. Всього з 24 лютого виїхало понад 300 тисяч осіб з Донецької області до більш безпечних міст України.
Покровськ – остання лінія фронту. Саме сюди привозять людей з Красногорівки, Краматорська, Слов'янська, Бахмута та Торецька, Костянтинівки, Дружківки. Під зливою і сльозами на очах. Саме так мешканці Донецької області покидають свої домівки заради безпечного життя, без ворожих атак. Дехто до родичів, дехто до знайомих, а дехто їде куди повезуть.
Ну, куда везут, куда эвакуация, в Александрию. Вообще с Мариуполя.
С Мариуполя.
Я в апреле выехал.
В апреле выехали.
Ну, сейчас обязательно как бы эвакуация идет.
Потому что сказали, в Славянск зничтожуть його вообще. И я выехала.
То, що там бомби бомблять, розбомбили наше село гептом. Ми з Донбаса, з Великої Новосілки. Куди повезуть? А куди їх?
Потому что обстрелы. Волновахский район, село Пречистовка. Ну, сказали предоставить жилье. Здесь услышала, никто ничего предоставлять не будет.
Краматорск. Живем возле аэродрома. Я бы не в жизни уже сколько терпела до последнего, чтобы не выезжать. Да, ну куда? Сказали, в этот, Кировоградской области, а куда точно, какая разница?
Страшно дома. У нас прилетело к нам, и окна полетели, и стекла на нас.
Волонтери – це самі ті люди, які приходять на допомогу найпершими. Андрій волонтерською діяльністю займається уже дуже давно. І навіть коли почалася війна, цю справу не полишив. Каже, що найважче у евакуації – це спілкування з людьми.
Вони всі різні, у них у кожного великий, великий біль, у них великий емоційний всплеск емоцій, скажімо так, у них такий великий, великий емоційний вибух. І дуже складно з кожним з ним спілкуватися або спілкуватися з ними разом усіма, тому що вони по-різному оцінюють ситуацію, по-різному сприймають обставини, і ти це, по суті, проживаєш сам разом з ними.
Організація «Спасемо Україну» евакуює абсолютно всіх мешканців з гарячих точок Донеччини, але особливо важко рятувати маломобільних людей. Але волонтер Дмитро запевняє, що їх обладнання дозволяє довозити людей до місця призначення у комфортних умовах.
В нас є спецтранспорт, це швидкі, і до нас відправляють заявки люди попередньо, і ми обробляємо ці заявки, приїжджаємо на місце до цих людей. Є волонтери, які на ношах переносять цих людей в В швидку, і далі вже ми зі швидкою разом з волонтерами відправляємо їх в наступне місце перебування, де відбувається реєстрація.
Без даху над головою людей також не залишають.
А деяким доводиться шукати житло. Ми далі вже обробляємо заявки на житло, знаходимо їм абсолютно безкоштовне житло. Це люди, просто звичайні українці, які віддають там свої, там, можливо, будинки в селах або квартири на безкоштовне там, на час війни проживання.
Хто потребує, також може отримати безкоштовну медичну допомогу.
Є люди, наприклад, поранені, яких ми теж забираємо, їх перед цим відправляємо, ну, відвозимо самі в госпіталь, щоб їм зробили перев'язку, і далі їх також відправляємо на евакуаційний потяг. Є люди просто оглушені, або їх могло від снаряду, наприклад, вони могли втратити зір від сильного оглушення, від удару, і їм потрібна там, ну, якась допомога, яка може недорога, то хоча б ці якісь моменти ми можемо брати на себе і цим людям допомагати.
Ось так, зі сльозами на очах люди покидають рідні домівки у пошуках безпечного місця та з надією, що колись повернуться додому.